Як легше дихати, так чи без?
Ось так Олександр приміряє на собі рятувальне спорядження. Для хлопця це перша екскурсія в пожежну частину і не лише для нього. Близько десяти дітей, які прибули до Нововолинська з міста Маріуполя Донецької області, в гостях у вогнеборців також вперше. Працівники Д П Р Ч номер п'ять до таких відвідин підготувались не на жарт. Спочатку дітей ознайомили з диспетчерською та розповіли, як діють рятувальники, коли поступає інформація про надзвичайну ситуацію.
Подія сталася, чи пожежа, е, ну, надзвичайна ситуація різного характеру. Е, потрібно дзвонити сто один. Коли ви подзвонили сто один, тут є диспетчер. У нас є карта. Карта нашого міста Нововолинська. Е, на карті е, позначені всі вулиці, а оце, що все засвітилося, це позначені пожежні гідранти. Пожежний гідрант – це те, що, е, з чого пожежники беруть воду. Пожеж, е, в пожежній машині є е, дві з половиною тонни води. Але тої води вистачає на п'ять-десять хвилин. Сьогодні до нас в частину е, прийдуть діти е, з тимчасово окупованої території, це з Донецької та Луганської областей, е, діти-сироти. Сьогодні ми їм покажемо пожежно-рятувальну техніку, розкажемо правила пожежної безпеки, розкажемо також нашу повсякденну роботу. Також в Волинській області створений міжвідомчий штаб для переселенців з тимчасово окупованої території, який знаходиться в місті Луцьку, але по різну інформацію можна отримати так само в різних службах.
Під час екскурсії пожежники ознайомили дітей з умовами несення служби в підрозділі, а для того, щоб гостям було ще цікавіше, рятувальники здійснили показові виступи.
Увага! Руш!
Чи не найбільше емоцій та захвату дітям з Маріуполя принесло ознайомлення з пожежно-рятувальною технікою, спеціальним обладнанням та бойовим одягом. Більше того, охочі могли приміряти дещо з показаного. З кожною хвилиною перебування у пожежній частині посмішки з облич дітей не сходили. Вони, не соромлячись, розпитували вогнеборців про їхню нелегку та небезпечну роботу, про техніку та спецодяг. А працівники Д П Р Ч номер п'ять з радістю роз'яснювали їм правила безпечного поводження з вогнем. Проведеним часом в пожежно-рятувальній частині діти залишились задоволені, своїми враженнями діляться охоче.
Очень интересное, очень такое.
Що, що можливо, найбільше сподобалось?
Наверное, этот жилет Ну, от, который на, да, одевать на пожар, когда горит, например, заправка или что-нибудь еще.
Ну, ти теж приміряла на собі пожежне обладнання. Як тобі? Розкажи свої відчуття.
Тяжелый. А так интересно. Интересно много нового узнать.
Можливо, ти щось нове дізналася про пожежників?
Да, например, то, что они не спят на работе.
А що, думала раніше, що сплять?
Да, всегда говорили, что пожарные на работе спят.
Можливо, ви ще десь були у Нововолинську.
Ой, мы уже по городу везде были, были в центре занятости, нас водили, рассказывали об, э, там, как работу выбирать, обо всем. И были, в- потом нас повели в парк, в парке были в вашем, катались на аттракционах.
Скільки вже тут часу перебуваєте?
О, месяц.
Як взагалі подобається чи хочеться додому?
Ну, інколи хочеться додому, а так, в принципе, хорошо. Нравится.
Розкажи, як тобі сьогоднішня екскурсія, можливо, щось дізнався нового про пожежників?
М, Я просто не знал, что у них есть отражающие тепло костюмы. Я не знал, что они вообще в Украине есть. Ну а так, в принципе, узнал, что здесь, здесь есть как бы профессиональные пожарники. Этого я тоже не знал. Ну а так, в принципе, я уже все знал.
Можливо,
Вообще понравилась экскурсия. Применял но- новые костюмы, акваланг как бы при, примерял тоже.
як от ти приміряв, які в тебе відчуття були?
М, д- Добрі. Мені сподобалось.
Така пізнавальна екскурсія для дітей з Донецької області була вперше, але не востаннє. Бійці пожежно-рятувальної частини Нововолинська запевняють, будуть проводити подібні заходи і надалі.